Мамо, ти коли приїдеш? Тихенько запитала Настуся, тримаючи телефон обома руками. Скоро, доню, ще трішки, відповіла Оксана, намагаючись не показати сльози, що вже набігли на очі. Ти слухай бабусю, добре? Вже було третє Різдво без мами. Третя ялинка, яку Настя прикрашала разом з татом і бабусею, а потім довго сиділа, дивилася у вікно і мріяла, що саме в цю ніч мама з'явиться з великою валізою і обіймами. Оксана поїхала на заробітки в Італію після того, як чоловік втратив роботу на заводі. Вона працювала в швейному цеху, але заробляла мало. Дитина росла. Зошити, зимове пальтечко, лікарі. Усе лягало на плечі бабусі, яка була єдина в сім'ї, що заробляла гроші. І стало зрозуміло – треба рухатися, треба кудись їхати. А ти справишся? – питав тоді чоловік, ще не до кінця вірячи, що це серйозно. А ми маємо вибір. Ти поки що не працюєш, я заробляю мало, а Насті треба думати про навчання, треба рости. Не хочу, щоб вона мала ті самі труднощі, що й ми колись з тобою. Хочу дати нашій дитині трохи більше, сказала вона твердо, але очі її були уже вологі. Перші місяці в Італії були важкими. Жінка, яку вона доглядала, сеньора Анна, була вимогливою. Догляд, прибирання, їжа, аптеки, безсонні ночі. Але Оксана все терпіла, не скаржилась, не плакала. Лише іноді, коли всі спали, сідала в кутку кімнати і дивилася свої старі фотографії. Чоловіка, доньку, весілля, батьківський дім. Ви звідки? – запитала якось сеньора Анна, коли на хвилинку просвітлішала. З України, сеньоро. Україна – це далеко, але ти добра жінка, в тебе добрі руки. Минув рік, потім другий. Оксана передавала щомісяця гроші в сім'ю. Насті купили ноутбук, нову куртку, абонемент в басейн. Здавалося, життя налагоджувалося, але душа боліла. Відстань роз'їдала зв'язок з дитиною, як іржа метал. Мамо, я вже сама вчу уроки, можеш не питати, сказала Настуся, часом образившись. Я не питаю, щоб перевірити, просто хочу бути хоч трошки з тобою. І потім Оксана мовчки плакала в подушку, ніхто цього не бачив. Вона була сильною вдень, а вночі її душа просила тепла. Одного дня сеньори Анни не стало. Вона пішла тихо уві сні. Оксана залишилась без роботи. Мамо, повертайся додому, просила донька. Не можу ще, доню. Я знайду нову родину. Хата наша потребує ремонту. Ще трохи, люба, потерпи. Вона знайшла таки іншу родину, цього разу бабусю і дідуся, італійці, що любили говорити і співати, навіть навчили її варити пасту і справжню каву по-італійськи. І хоч було легше, та в серці все одно залишалася пустка. Оксана прокидалась серед ночі від снів, де Настуся вже доросла, чужа, де вона не знала маминої руки, де донька не впізнавала її голос. Чи я не втрачаю її, думала вона щоночі. Одного разу на Великдень вона змогла приїхати додому. Мамо, вигукнула Настуся, кинулася їй на шию, як тільки побачила у дворі. Оксана стояла з валізою і не вірила, що це її донька, така вже доросла, вища, тонша, з іншими очима. Яке у нас гарне подвір'я, сказала вона, гладячи старого собаку, що ще пам'ятав її запах. Тато відремонтував хату, все в квітах, а Настуся, ти справжній скарб.
Ті 2 тижні вдома були як сон. Сміх, борщ, співи на кухні, старі фотографії, спільна молитва. Вона вперше за довгий час відчула, що її руки не тільки для чужих бабусь. «Мамо, не їдь більше», – прошептала донька перед сном. «У нас вже є все, а тебе нема, і мені тебе так бракує». І тоді Оксана зрозуміла: пора додому, життя не в грошах, не в новому одязі для дитини, а в тому, щоб бути поруч, коли їй страшно, радісно чи просто сумно. Вона ще раз поїхала на місяць попрощатися з сеньорами і з Італією, а потім повернулась додому назавжди. Тепер вона пече булочки і випічку на замовлення і допомагає в шкільній їдальні. І хоч грошей значно менше, але вдома і стіни гріють. Настуся знову просить маму заплести коси, а іноді просто мовчки сідає біля неї і розповідає їй про все на світі, бо знає: мама поруч, і це найголовніше.